Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Трамп знову у приватній бесіді заявив, що може покласти край війні, чинивши тиск на українську владу, щоб вони поступилися частиною територій, прикордонні райони Донбасу та Крим, пише The Washington Post, з посиланням на джерела з оточення екс-президента С Ш А. Видання зазначає, що ця стратегія кардинально відрізняється від політики Байдена, стримування російської агресії та військову підтримку України. На закритих зустрічах Трамп говорив, що як Росія, так і Україна прагнуть зберегти обличчя та шукають вихід із ситуації. Він також припускає, що мешканці деяких українських територій могли б ухвалити входження до складу Р Ф, пише W A P O. У той же час Залужний зараз з дружиною в Європі та веде переговори безпосередньо із двома партіями конгресменів. Залужний робить все, аби допомогти Україні. Крім того, Штати розглядають Залужного як нового президента України, саме Залужного або військового з крила генерала Залужного. Залужний, за даними телеграм-каналів, нібито мав таємну зустріч із Камалою і з Трампом. Невже побачимо нашого генерала на новій посаді? Слухайте, за хронологією все сходиться, пише волонтерка Ірина Горулько. Зеленим не вдалося підписати капітуляцію в Києві, завадили ТРО, Кличко, Залужний, Порошенко. Червінський, Кривонос, тоді вони гайнули на перемовини в Білорусь. Після цього свідка Кірєєва вбиває С, а Зермаки мострять нові капітулянські перемовини в Стамбулі, привіт Умерову. Знов не виходить, Захід завадив. Тоді Єрмак вирішив тягнути час, поки З С У та союзники виснажаться, накатав формулу миру, став її таскати по світу і всім показувати, нав'язуючи ідею, ніби русня сама піде. А орки в цей час намертво закопались на півдні, привіт Оман. До речі, Зе робив недолугу спробу набрехати, ніби це Монастирський видав людям зброю. Тобто зелень здавала Київ за прикладом півдня, силовики втекли на захід, аби з шоблою зачинився в бункері. І навіть не віддав наказу роздати зброю ТРО для захисту столиці і киян. Вони просто чекали, поки шістдесятикілометрова колона ворожої техніки зайде в Київ, щоб почати капітулянські перемовини. Тепер зрозуміло, чому зермаки прибрали П П О з Київського моря, Нацгвардію з аеропорта в Гостомелі і забороняли підривати мости на Київщині. За зрада, ось що говорить прокурор Жебрівський про ситуацію в країні.
Вітаю шляхетних українців. Сьогодні побачив інтерв'ю яйцесяйного лідера телевізії Fox, де він оголосив про те, що відвоювати території України по кордонам дев'яносто першого року він неспроможний. І, власне, потрібно повертати як мінімум Крим дипломатичним шляхом. Тобто, мирний план Зеленського, план перемоги Зеленського, план нестійкості Зеленського – це все була прелюдія. Це все були бла-бла-бла, а в кінці кінців ми ні на що не спроможні. Один дипломат оголосив про те, що уже почала, розпочалася Третя світова війна, і, власне, щось треба робити.
В той же час наші західні партнери в пресі весь час говорять, що світ весь, по крайній мірі західний, зрозумів, що Третя світова війна розпочалася і потрібно цьому протидіяти. І лишень влада в Україні не переводить країну на воєнні рейки. Насправді, якщо говорити, що ми не відвоюємо свої території, що ми погодимось на якісь компромісні рішення, то це приведе до повної окупації України. Що потрібно робити? Власне, в цій частині потрібно оголошувати стан війни. Що таке стан війни? Це правовий режим функціонування української держави під час відбиття збройного нападу Московії на Україну. Це тоді, коли Крупа, яка награбувала мільйони доларів, не буде вимагати зняття арешту з коштів, а буде відразу знята з посади, відразу будуть конфісковані кошти, і в прискореному режимі буде засудження за злочинні дії, якщо вона їх здійснила. І багато інших. Бо на сьогоднішній день країна живе по мирному шляху. Потрібно побудувати фортифікації. Проводимо тендер на проектну кошторисну документацію, потім проводимо тендер на побудову фортифікацій, а коли починаємо будувати, уже немає де будувати, уже в іншому місці потрібно будувати. Країна має бути переведена на воєнні рейки. Бізнес, економіка має бути переведена. Бюрократія сьогоднішня, яка ведеться по мирному часу, має бути ліквідована. Але ключове тут – це покарання за незаконні дії того чи іншого чиновника і утвердження справедливості. Це повернення смертної кари, кари за мародерство, корупцію і державну зраду. Тобто комплекс заходів, які насправді мобілізують не тих, кого злапали і відправили на фронт, а всю країну для протидії ворогу. Перечекати, що пронесе, якось воно буде, що, бо ніколи не було, щоб ніяк не було, не вийде. Нам потрібно працювати і перемагати. Зрозуміло, що все це нинішня команда Яйцесяйного зробити не зможе. Бо колишні ларьочники, колишні блазні Не розуміють, що таке держава, що таке країна, що таке система управління, особливо в воєнний час. Через це уряд воєнного часу, який приведе до тями все українське суспільство, але почне із самої влади, із самих себе. І тоді однозначно буде перемога. Працюємо, перемагаємо.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.